Гарний, прекрасний по-норвезьки fin, а поганий по-норвежськи dårlig. Щоб запам'ятати, купила Лін на fin гарне плаття, от воно і fin, а Дора купила dårlig. Тепер ви легко запам'ятаєте, коли речі гарної якості і поганої якості. Гарної якості av god kvalitet, а поганої якості av dårlig kvalitet. Якщо одяг прилягає до вашого тіла, ви скажете tettsittende. Якщо вільно лягає, løstsittende. Так і у слові tettsittende. Sittende у нас сидячий, а tett щільно. Можна сказати, що і сісти до когось tett, і в носі вас заклало tett, і про одяг облягаючий tettsittende. А вільний не облягаючий також ділимо на два слова. Løst означає вільно, розв'язано. Можна й про волосся сказати, що воно løst. Також ви знайомі, думаю, зі словом å løse – вирішувати, вирішувати проблеми. А sittende знову ж таки сидячий, тобто вільно, розв'язано сидячий, і про одяг не облягаючий – løstsittende. Тісний по-норвежськи trang, а широкий буде vid. І це trang – це дійсно, коли вже незручно, воно затісне, а vid широке і комфортне. Щоб запам'ятати, вдів trang, почуваєш себе як танк, а вдягнув vid і маєш нормальний вид. Затісний trang, широкий, просторий vid. Чистий по-норвезьки ren, а брудний буде skitten. Чистий ren запам'ятовуємо і уявляємо собі, що чистоплюй купив машину Рено і миє й миє щодня Ren. До речі, істинний, справжній, також по-норвезьки ren. Брудний про одяг по-норвезьки skitten. Підлий про людину по-норвезьки теж skitten. А бруд en skit. Я впевнена, схоже слово ви чули часто в американських фільмах. Skitten. Красивий, вишуканий по-норвезьки vakker. А гидкий буде stygg. Щоб запам'ятати vakker, ну скажіть там щось класне, чудове, красиве, прекрасне побачили. Вау! Vakker. Але не робіть це як комплімент чоловікам. <laughs> Вони для цього мають слово kjekk. Бридкий stygg. І про погоду, і про запах, і про людину, і про одяг stygg як потворний, некрасивий. Щоб запам'ятати, уявіть перестигші помідори, гнилі, stygg.
Ці слова ляжуть вам на душу легко. Комфортний – komfortabel. Некомфортний – ukomfortabel. І це «u» часто буде як антонім до якогось слова, да? Протилежність, motsatt. А ще ми можемо сказати, що практичний – praktisk і непрактичний – upraktisk. І використовуйте їх наповну. Дорогий по-норвежськи dyr, а дешевий billig. Dyr в норвезькій мові також означає тварина. Тому, якщо хочете сказати не просто дорогий, а дорого, обов'язково додавайте те dyrt, бо вийде, що ви говорите, що то є тварина, а не то є дорого. Dyr. А дешевий billig, запам'ятовуємо, що скупий мужчина з ім'ям Білі усе купує billig. Ну і модний та немодний також легко запам'ятати завдяки ось цьому «ü». Moderne – модний, а umoderne – немодний.